Привіт усім. Ну що, прийшов час нам нашої поїздки на турнір в Київ на диск-гольф. Ми мріємо, щоб у нас в Кременчугу був диск-гольф, тому зараз поки що нема, тому ми їдемо в Київ.
За досвідом будемо перемагати, отримувати нові відчуття, нові емоції.
Вадим.
Тому заряджаємось, сьогодні день вже розпочався.
Да.
Все буде добре.
Тому постараємося вам максимально показати, як там все було. На Муромець приїхали. Сьогодні будемо тренуватися. З хлопцями будемо тренитися. О, перекусочки. Юра також готовий. Вадим. Зараз підемо на першу локацію тренувати. Трошки розм'ялися, зараз йдемо на першу локацію будемо. Ну що, ми вже потренувалися, пройшли 18 корзин. Це вперше, що перед турніром ми приїхали і завчасно, і ми прийшли, потренувалися, сповнили диски, куди як летять.
Завчасно.
І дуже важливо, ще обійшли локації, вспомнили, куди що поворачувати.
Так, добре, да, зіграли перший раунд. На всіх кошиках кидали по декілька дисків, розуміли для себе, які треба буде обрати вже саме на турнір. І ну, це дуже добрий досвід, коли ти на одну локацію прорабатуєш декілька разів, пропрацьовуєш і кращі результати. То будемо сподіватися, що на турнірі буде більш кращі результати, і ми займемо нормальні місця. <laughs>
Да, і, кстати, просто потренувалися, і скільки шагів ми там пройшли?
Ну, в мене показує 11 тисяч кроків.
11 тисяч шагів, 11 тисяч. Така розминочка. Ну і кинули 18 на кожній локації разів там по 10, хай там кинули. Ну, коротше, а зараз йдемо відпочивати. Їдемо.
Набиратися сил.
Хлопці, як ви потренувались? Добре?
Добре.
Все добре, їдемо, да? Їдемо. Готові до турніру, готові.
Ну що, ми вже на місці. Нас дуже, дуже класно зустріли друзі. Виділили нам свій царський дом. Сьогодні Юра у нас готове вечерю. Будемо їсти. Що, Юра?
Макарошки.
Макарошки будемо з сосисками. Коротше, такі у нас апартаменти, такі. Отак зустрічають друзів. Дуже класно у нас. Така у нас в нашому розпорядженні хата. Там, кстати, другий етаж. Кожного свої комнати. Так що, слава Богу. Сьогодні субота, ми їдемо на турнір. Чудовий настрій, погода чудова, тому ми в путь. Ознайомча зустріч. От зібралися всі учасники диск-гольфу. Зараз іде все ознайомчують по локаціях, де що відбувається, і бой починається. Сьогодні ми проходимо 4 раунди по 9 корзин. Получається, там парк, ну, коротше, там дивіться далі. Ви готуєтеся до другого раунду. Як вам перший раунд? Вам подобається, як ви зіграли?
Та звикаємо, давно не грали, плюс граю після травми. Тому так акуратно, але нічого, знаємо, над якими помилками працювати.
А як давно ви займаєтеся диск-гольфом?
2 роки.
А що саме більше вам подобається?
Цікаве питання. Якось спробував диск-гольф і просто, ну, закохався. Якось важко пояснити. Оцей політ диска, коли ти його ще правильно випустиш, ну, це якесь таке внутрішнє задоволення. І атмосфера. Диск-гольф спільнота, мені подобається атмосфера.
Все, дякую. Гарної гри.
Дякую.
Закінчили другий раунд. Другий раунд лично я зіграв набагато краще. Плюс 9. Все, слава Богу. Далі завтрашній день буде іще 18 корзин, тільки будемо грати в другому парку. А зараз збираємося, підводимо ітог і до завтра йдемо додому.
Молоді люди, доброго дня. Пару запитань.
Добре.
Пару запитань. Скажіть, будь ласка, як ви зіграли, як приїхали сюди?
Ми з Києва приїхали з Борщагівки, зіграв краще, ніж очікував.
Дружина може сказати, як їй подобається.
Дуже задоволена результатом. Двома бьорді. Все супер. <laughs> І трошечки CTP.
Були якісь трудності, були якісь...
Ні, складнощів немає, все супер.
Подобається саме більше вам диск-гольфу? Чому граєте? Як давно?
Люблю, коли люди навколо мене, з ними можу порозмовляти в диск-гольфі. Вони мене чомусь навчать новому.
А скільки граєте вже в диск-гольф?
Десь рік.
Получається?
Потроху.
Потроху, да, дякуємо. А ну запускайте. Покажіть мастер-клас.
Всім привіт, мене звати Рувім і я організатор турніру Гідропарк Open. Ми зараз знаходимося в парку Муромець в місті Київ. І сьогодні в нас фінальний раунд, третій. Вчора ми грали два раунди в Гідропарку, там зовсім інший курс. Тому сьогодні буде цікаво. Боротьба за призові місця у всіх дивізіонах.
Процес ігри трошки усложняється. Йде невеличкий дощ. Ну, вже половину вже подолали, тому далі йдемо.
Руслане, як вам сподобалась сьогоднішня гра?
Сподобалось, результат не найкращий, але, ну, в цілому третє місце. Радий. Радий. Класно.
Олег, скажіть, ви сьогодні дуже хорошо зіграли. Як давно ви граєте в диск-гольф?
Рік, трошки більше року.
А звідки ви приїхали?
Я з Києва.
Що саме більше подобається в диск-гольфу?
Відпочинок на природі.
А сама гра?
Сама гра? Ну, само собою. Так і для мене це спосіб медитації.
Да, все, добре, дякую.
Гольф – це гра змагання з курсом. Це не те, що ти змагаєшся з кимось, а те, що ти змагаєшся сам з собою. Якраз ти змагаєшся з курсом, з кошиком, з природою. Тобто це якраз змагання йде.
Де грати треба не тільки руками, ще й головою, да?
Так. Не скільки людське, а скільки ментальне. А особливо дуже подобається, коли граємо на чемпіонатах, то тут якраз от самоконтроль і збереження рівноваги, тому що дуже уходять нерви, шалять, і <laughs> завжди хочеться якихось перемог, чогось кращого. А це якраз заважає, тому що гра в диск-гольф – це більше за концентрацію, це за спокій і рівновагу.
А, все, дякую вам, бажаємо вам успіхів.
Ну що, друзі, завершився третій раунд. Ми всі відіграли всі свої кошики. Я зайняв друге місце. Так що ми з Кременчука вже можемо займати такі верхні місця в аматорах, правда, що, ну, але ще будемо грати, ще будемо намагатися покращувати свою гру. Зараз ще в нас тепер буде лідкарт. Це 4 гравці з ПРО. Вони будуть мати можливість покращити ще свої результати і будуть проходити ще доповнено 9 кошиків. Ну, і ми всі можемо це споглядати і будемо вболівати за них.
Ну що, всіх вітаю з завершенням турніру. Можете собі похлопати. Переходимо до нагородження. Перший в нас про дивізіон. Перше місце з результатом мінус 12 закінчив Богдан Алєксєєв. І в нас перше місце грошовий приз. Потім розберемося з грошовим призом.
Хотів би подякувати організаторам, які зробили цей турнір, і всім, хто допомагав. Молодці, дуже круто, багато роботи зроблено. Дякую, похлопати.
Дякую. Все, вітаю.
І також хотів би я подякувати фірмі Latitude, яка повірила в мене і тим самим повірила в розвиток українського диск-гольфу, що наша присутність взагалі. І я сподіваюся, далі будемо розвиватися, розвиватися і все нас буде добре.
І це від наших партнерів подарунок на пам'ять. Все. Да, друге місце з результатом мінус 5 Муц Рувім. Так. І третє місце з результатом мінус 3 Володимир Шпигун. Тоже з призом розберемося. <laughs> Далі переходимо до ПО. Перше місце з результатом плюс 29 Шпигун Вікторія. Можеш обирати це. Друге місце з результатом плюс 34 Анна Романенко. І третє місце з результатом плюс 50 Муц Вікторія. Все, да, добре. Місце з відривом в 1 бал Андрій Легін. Так. Руслан Муц. Тримай, будеш мати. Зон, дивись, тебе. Так, перше місце в аматорському дивізіоні Ілля Кравченко з результатом плюс 20. Це з результатом плюс 22. Друге місце Вадим Новіков.
Ай. Тримай. І вчора Вадим переміг в конкурсі CTP.
7 сантиметрів.
7 сантиметрів. І вибираєш з цих двох дисків. Це midrange мінус 4.0, а це мінус 3.1 драйвер. 11 швидкість.
Вадик, бери покраще. Да.
І третє місце з результатом плюс 27 Олексій Пащенко. Тримай. Дякую.
Ну що, друзі, ми вже доїхали додому, вже в Кременчуці. Слава Богу, все добре, на місці. І оце, знаєте, поки ми їхали, з 4 часа було у нас часу, спілкувалися по поводу гри, та що була турніру. Дуже багато для себе взяли, лично для себе взяв. Побачив дуже багато нових кидков, яких не треба робити. Опять, граючи тут на місці, ну, я б цього не побачив. І ще для себе б зрозумів таку штуку, наскільки важливо їздити на турніри, де грають уже там професіонали, щоб навчатися до того, щоб приміняти тут. Дуже класний був турнір, дуже сподобалось, дуже класна організація була. З кожним роком ми все ростемо, ростемо. І ще дуже класно, знаєте, в кінці була така штука, як називається?
Була у нас гра Літкарт, 4 гравці про, а в нас назвали хлопці, що у нас TikTok карт. <laughs> Бо в нас людина знімала на камеру весь час, весь раунд, а Толік плюс знімав ще на телефон, тобто у нас все було заряджено, все було знято максимально з усіх ракурсів. <laughs> Так що чекайте, будуть відоси.
Да, покажемо. Ну, а ще, знаєте, в чому класно, этот, коли були в останній літ карт, знаєте, коли ми наблюдали, як грають чотири людини, які борються за місце, а ми за ними просто наблюдали. І, знаєте, і ми їх підтримували, ми їм хлопали, тобто ми їм не завідували, що ти промаж, коротше, як це в групах. А, знаєте, коли ти бачиш таке, то тобі хочеться також грати так, і щоб тебе також ходили і підтримували. Тому є куди стремитися, є до чого. Тому круто була турнір, тому рекомендуємо, хто ще не бував на таких турнірах, знаходьте можливість попадати. Наступний турнір буде в Луцьку.
В Луцьку наступного місяця.
Потім,
Потім Кременчуці в кінці місяця того ж наступного. Ну, а далі там вже <laughs> за розкладом треба дивитися, що там, де там буде.
да.
Ну, фізично втомлені, але емоційно заряджені і привезли позитивні емоції. А це, ну, дуже круто, і будемо тепер запалювати інших.
Тому слідкуйте за нашими новинами, підписуйтесь на нашу сторінку в інстаграмі Unity Кремінь, Кременчужани, і не тільки, хто слідкуйте, де в нас в Кременчуці происходить всяка движуха. Ну і хто горить, підпалюйте інших. Тому всім пока, до нових зустрічей.